Для любителів гострих відчуттів пропоную маринований перчик. Ух, як же це пікантно, але цілком їстівно. 70 на 30 перці, тобто 700 грамів солодкий, 300 грамів пекучий. Порізала на невеликі шматочки, підготувала часничок слайсами, перці між собою з'єднала, додала 1 чайну ложку суміш перців і одну таку саму коріандр. Перемішала. Цей рецепт я здобула у Валюшки Сови, ми дружимо. Багато хто її знає, бо в неї сама смачна випічка. Складаю у баночку. Маринад – це рідкий мед і яблучний оцет. 3 ложки меду, 1 оцту. І так буду чергувати, аж допоки не заллю до самого верху. На цю кількість перцю я використала трохи більше як півлітра меду і 250 мл оцту. Під любу кришку і в холодильник. Готово до вживання вже через декілька годин. От інколи хочеться щось таке скуштувати, щоб пробрало аж до глибини душі. Ой, смачного!